Алгоритми Instagram змінилися на користь мікроблогів та новачків, тому сьогодні я вам розкажу, як за три кроки ви можете вийти в рекомендації і отримати значно більше охоплення, ніж це було раніше. Перша умова необхідна – це щоб ваше відео було унікальне, тобто ви його ніде не скачали, і щоб воно не було плагіатом, де ви просто трошки переробили якісь деталі. Якась має бути ідея, задумка, яку ви, власне, придумали і просуваєте. Також тепер Instagram майже одразу буде починати потрошечку, потрошечку підсовувати ваш контент в рекомендації. Тобто навіть якщо у вас там 100-200 підписників, по 50 переглядів було, тепер Instagram даватиме вам більше охоплення. Але якщо він побачить, що він вас показав якимось людям, їм не сподобалося, далі він показувати не буде. Тому дуже важливо оптимізувати правильно свої публікації. Це взагалі завжди мало сенс. Але зараз це по-новому матиме ще більше необхідності, щоб алгоритми одразу розуміли, ага, ця людина надає такі послуги, ця людина про таке веде блог, треба показувати ось таким людям. Тоді будуть ці люди бачити, їм буде цікаво. Інстаграм розуміє, ага, ці перші 100 людей відреагували, їм цікаво, треба показати ще тисячі. Тисяча відреагувала, далі показуємо. Тому дуже важливо зараз альтернативний текст та хештеги.
На екрані ви бачите Reels на моїй сторінці, один з прикладів. І як бачите, я використовую до 15 хештегів. Вони ставляться в описі, якщо це Reels. Це важлива деталь. І дивіться, як їх підбирати. Ось, вони відповідають тематиці моїй. Просування аккаунту, Інстаграм українською, просування в соцмережах. Я використовую такі хештеги і також, щоб вони відповідали тематиці. Ось, просування в соцмережах. Це все цільові запити. Бачите, тут є мої також публікації в топі. Тут по різних хештегах є різні мої, бачите, і рілси, і пости, тому що я оптимізую, правильно підбираючи хештеги. Якщо у вас магазин, наприклад, одягу, то, звісно, у вас будуть абсолютно інші хештеги. Звісно, у вас би були хештеги. Одяг, бачите, занадто широкий. А одяг там чоловічий, припустимо, вже вужче. Одяг чоловічий Україна, одяг чоловічий модний і так далі. Якщо це було б там жіночий одяг, то, відповідно, також можна було б брати одяг жіночий і дивитися по тематиці, відповідає, і щоб рівень частотності також був підходящий. Таким чином, я для клієнтів підбираю завжди хештеги, щоб враховувати всі параметри. Це може бути так само і з якимись локальними бізнесами, тільки там, звісно, буде більше фокус саме на місцевих хештегах.
Якщо ви бажаєте, щоб я підібрав під ваш профіль цільові хештеги, щоб ви зразу могли просуватися на необхідну аудиторію, а не просто чекати, коли Instagram сам здогадається, про що ваша сторінка і кому вас показувати, то звертайтесь за контактами в описі, я на замовлення роблю під ваш профіль з урахуванням тематики, частотності, всіх параметрів. І також новий тренд дуже цікавий – це просто розмовні відео, без динамічного монтажу, без різноманітних супер-пупер там наворотів, але щоб це щира якась цікава історія була, що людям буде корисна, і довжиною 60-90 секунд. Тобто, прям же таке міні-історія, яку ви розказуєте, з людьми чимось ділитеся. Цей тренд набере популярність. Більш детально про те, як ще просуватися, дивіться ось тут. І враховуйте все це у своєму подальшому просуванні.